Ще одна причина зривів у терапії – це правда. Що я маю на увазі? Терапія, вона як лакмусовий папірець, вона проявляє взагалі все. Ось, тому, ну, рано чи пізно правда про вас вспливає в терапії. І тут же, що саме цікаве, треба мати дуже сильні і великі яйохи, щоб собі в деяких моментах признаватися. Що я маю на увазі? Ну, коли правда спливає, як правило, спливає, ну, не щось хороше. І те, що дуже довго і давно ховалося. Тут хопачик, і воно на виду. Але якщо от прям відверто-відверто, ну, насправді не завжди є сили, ресурси в цьому признаватися і там тим більше щось змінювати. Тож, якщо не хочеться про себе дізнаватись правду або собі в чомусь зізнаватись в терапію, можна не йти. Або йти. Up to you.